Всім привіт! Сьогодні я вам засніму невеличке таке відео, як засолка огірків квашених на зиму. Значить, зібрали ми такі огірки ось. Нарвав я вже листя дуба. Зараз нарву листя вишні, смородини. Хрін є, укроп є. І, і буду вам далі показувати, що ми спочатку робимо. Спочатку, як і всі роблять, це ми їх миємо. Зараз ми їх помиємо всі і перейдемо тоді вже до моєї кухні, до нашої, до моєї кухні. І будемо вже на ній, як кажуть, робити основну роботу. Так, шановні мої, огірочки ми вже помили, помили. Баночки вже приготовили. Значить, дивіться, що. Що нам для цього буде потрібно. Оце смесь перців, смесь перців, укроп, хрін, листочки дуба я помив, вишеньки, листя смородини і ось вишні ось в мене є. Все, зараз я трошки начищу, на низ кинемо цього. Трошки на низ і переложимо чесноком. Значить, зараз я чищу чесночок. Оцю головку, я думаю, достатньо буде. Начищаю. Буду вам далі показувати, як я все його плавно роблю. Переложимо. Так, ми все почистили. Є у нас вже перчик, є у нас вже чесночка трошки. Так, що ми робимо? Банка десятилітрова у нас є. Значить, нарвав я смородини, вишень, ложимо оце ми все на дно. Запихаємо туди. І саме тут це листочки дуба. Ось бачите, які гарні. Так. І кинемо укропчик на дно і ось листочок хріну. Так, є в нас все. А, трошки зараз кинемо раз, два, п'ять штучок головочок чеснока. Раз. І так я трошки беру це смесь перців, трошки перчинок. Ми потім, я вам пізніше покажу, через десь дня три-чотири ми в якусь баночку додамо сюди гострого красного перцю, щоб огірочки у нас були. Все, тепер я беру ось наше відерко. Опа! І Закидаю. Ще огурчики, вони помиті вже, ви бачили. Зараз воно ними під своїм, як кажуть, весом прижме і розсядеться. Так, вроді би рівномірно вони лягли огурчики наші. Так, тепер дивіться, що я хочу сказати. Оцій зелені не жалійте. Коли ми зальємо, зальємо наші огурчики розсолом, я вам покажу, який розсол. Якщо розсол десь упаде до такого, у нас огірки почнуть покриватися білою такою плесенью, плесенью, і можна буде викинути цю баночку всю. Щоб е, було саме краще, що ми робимо? Ми забиваємо оце все, це побільше, щоб вони не всплили. Цими листочками. Як кажуть, зелені багато не буває. Листя дуба, листя дуба. Чого я ложу листя дуба? Е, тому що в тому році я не знайшов ржаної е, соломи. Що ложать солому в помідори, все, щоб е, помідори і е, огірки були як хрустящого такого смаку. Нема в нас уже. Все. І листя дуба, листя дуба я в тому році ложив до огірків, мені дуже сподобалося. Дуже. Я навіть в цьому році що зробив? Взяв, е, завакумував свіже листя, свіже листя укропа на зиму. В будь-який момент достав його, як кажуть, і в тебе є. Ось тут. І з дубом, і з усім. Бо вдруг, якщо впаде вода, то вона тут впаде і буде тільки листя, а огірочки остануться у нас, як кажуть, в самому соку.
Все, і вони не вспливуть. Так. Добавимо ще трошки перчика нашого. Ось такий здоровий. Так. Ще не стає. Оце, я думаю, достатньо. Все. Оце така баночка готова. Зараз е, я зроблю другу баночку і далі вам буду розповідати, що я роблю. Так, дивіться, дві баночки ми вже приготовили. Впакували, як кажуть, наші огірочки. Все буде good. Так, тепер дивіться, поїхав я сьогодні набрав колодязної води. На свою воду тут не розраховую, лучше на колодязню. десятилітрове відерце. Так. Залили. Значить, зараз я поставлю на стіл його, щоб мені удобніше було. Оце отут півлітрова баночка солі. Значить, на десять літрів води півлітрова банка солі. Все, руки в мене чисті, зараз я. О, вода холодна, колодязня така. Так, все, розмішали, бачите, воно. М-м-м. Так, солена. Так, і оце тепер. Тепер. Оце я заливаю. Це в мене ще кружечка осталася, як кажуть, за царя панька. Удобно. Зараз візьму таку тарілочку, бо зараз як налью, то і по шапці получу.
Значить, залили ми нашу баночку, як кажуть, по Марусін поясок. Все. Оце отак. Тепер ми закриємо капроновою кришечкою. Зараз воно просто всядеться, трошки вийде воздух. Вийде воздух. І все. Оце десь отак, на такому уровні води. Оце треба держати отакі огірки, щоб воно не покрилося повністю у вас плесенью. І через кожні десь три дні, бо я поставлю зараз його це в погріб, через кожні три дні огірки будуть брати цей розсол. Якщо ви прозіваєте оцей момент, що огірки візьмуть розсол і отут не буде води, оце, воно покриється білою плесенью, і ваші огірки накрились медним тазом, я кажу. Все. Отакі малосольні огірочки у нас будуть до столу зимою десь під Новий рік, а може навіть і більше. Все, кому сподобалось наше відео, я дуже радий. Всього самого найкращого.